Привіт, привіт. Взявся я налаштовувати бензопилу. А, світло вже подорожало. І та якби там не було, треба заготовляти дрова. А при тому, що ще таке дороге світло, будемо щось десь пиляти. І тут я нагадав одну історію. Старенька-старенька історія пов'язана ось такою дурницею. Цепом. Значить, був у нас в селі чоловічок, ну не хочу там, хай йому земля буде пухом, небожчика, як то кажуть, не дуже там, не буду <laughs> імен називати. Ну, скажу вам так, чоловік з вищою освітою. Ну, освіта була, е, не знаю, по-моєму, медицинська чи щось таке. Вот. І, значить, ну, то було десь в вісімдесятих роках. Бензопил, бензопилу в селі тоді мали одиниці. Та не то, що одиниці, то, то на все село там, може, було пару, пару штук бензопилів. Ну, а той чоловік був при грошах і купив собі новеньку бензопилу «Дружба». А пам'ятаєте, «Дружба» не так, як ці теперішні штілі, що собі шина прикручена на місці, тільки такий чехол пластмасовий насадив і пішов до лісу. А в них тако в «Дружбі», в Уралі шину для транспортного положення отак складалася, цеп ховався десь в сумку, і на плічко роги такі закидалися на плечо і так йшли до лісу. А вже в лісі то все розкладалося в робоче положення, в таке, або там було ще положення таке, що тако, що валити дерево, і положення крижувати. Вот. Е, напевно, ви пам'ятаєте ту справу. Ну, а цепи були в сумці, і в цепи зазвичай доставали, і вони в такому, такому, такій ситуації були заплутані. І що ви думаєте, пішов той чоловік до лісу, перший раз різ, різати дрова, десь там договорився з лісником. Е, вот. Е, скажу зразу, сам я того не бачив, бо я ще тоді зовсім був смаркачом, під, під сіл пішки ходив, то мені розказував чоловік, який на той час в лісі працював. І, значить, цей е- земляк прийшов і сидів в лісі півдня, розпутував цепа. Знаєте, він так тут розпутуєш, а там запутується. Ну, цей е, коротенький цеп, е, штільовський, там маленька пилка, там е, в цей, в «Дружбі» в два рази довший цеп виходив. Коротше говоря, він розпутував, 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 нарешті плюнув, закинув пилку на плечі і пішов додому. З часом ту пилку він її продав. Ну, отака історія вийшла. Як то кажуть, кесареві кесареві, чи як то воно там говориться. Ну, коротше, <laughs> отака дурничка, як розплутати цепа.
Не поборов чоловік з вищою освітою. Бувають такі анекдоти, прикидаєте? <laughs> І так дуже дивувалися мужики в селі, ну як так, дядько такий серйозний дядько, а дурного цепа не міг розпутати. Та ладно ще не міг розпутати, то підійшов би до хлопців, він просто, певне, встидався признатися, що не може розпутати. <laughs> Отака дурничка буває. Ну ці оцепи якось я, легше розпутуються, ці от теперішні штільовські. А тодішні, дійсно була трохи головоломка його розпутати. Отак. Тут розпутуєш, а в другому місці він знов запутується. Отака історія, пригода бензопилочного цепа. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, поменше головоломок в житті, бо так його хватає, тих головоломок і без того.